Повертаємося до нашої теми, про яку ми говорили, що ця тема, яка в нас сьогодні є, це Пасха як Євангелія. І коли ми говоримо про це, що Пасха як Євангеліє, то ми можемо сказати те, що ми згадуємо кожен раз на кожне святкування тих свят, яких Господь призначив святкувати своєму народові. Це Пасха, П'ятидесятниця і Дні Кущів. Що це є щорічне повторення Євангелія. Це кожного разу у Божого народу є повторення історії спасіння. Але ми можемо сказати, що Господь саме у Священному Писанні напряму говорить, що Пасха – це є Євангелієм. І ми зараз із вами розкриємо Священне Писання на першому посланні апостола Павла до Коринтян і будемо читати із 15 розділу, із першого вірша. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку вам я благовістив і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою спасаєтеся, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». І ви ось бачите, те, що ми казали, що якщо в нас сьогоднішня назва Пасха як Євангелія, то ми бачимо, про що говорить Дух Святий через апостола Павла, то він говорить, що він звістив Євангеліє про що, як ми написано, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням і був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ми бачимо, що дійсно це все, це є пасхальні події. Це дійсно все, що відбулося на святкування Пасхи. Тому що ми знаємо, що Пасха юдейська – це не один день. І в оці дні трапилося дійсно оці всі події. Що Христос був схоплений, Христос був підданий тортурам, Він був розп'ятий, Він помер був, Він був похований, але третього дня Він воскрес. Але читаючи оці слова із першого послання до Коринтян, ми розуміємо, що оці слова, вони в першу чергу вони написані до християн, у першу чергу вони написані до Коринської церкви. І ось ми бачимо, що отут Дух Святий через апостола Павла звертається до членів цієї церкви і говорить їм про те, що він їм звіщає Євангеліє. І саме ми бачимо, що тут іще й написано про те, що звіщає їх тим, хто вже оцю Євангелію почув. Тим, ким цю Євангелію вже було проповідано, тим, хто оцю Євангелію вже був прийняв, і хто стоїть в оцій Євангелії, і хто нею спасається. Ми з вами пам'ятаємо, що Коринська церква була особлива церква. І ми також пам'ятаємо про те, що кожне послання, яке було направлене у Новому Заповіті до кожної церкви, було особливим. Говорячи латинським терміном, то природа кожного послання є казуальна. Або нашою мовою казуальна – це значить причинною, тобто послання кожне посилалося по якійсь то причині. Хто б це не був, чи то апостол Павло, чи то апостол Петро, чи апостол Іван, вони написали оці свої послання під натхненням Духа Святого не просто так. Не просто через те, що вони захотіли передати вітання якійсь церкві, не просто через те, що вони за ними засумували, не для того, щоб просто нагадати чи подякувати їм. Це все було, але основна причина була в тому, що у кожному посланні ми можемо знайти якусь проблему. І ось на вирішення оцієї проблеми було і написано кожне послання. І ось так як ми пригадали, що церква у Коринті була особливою церквою, тому що вона була особливо проблемною церквою. Можливо, такої кількості проблем не було у жодної церкви. Але, як ми бачимо, що Павло до цієї церкви звертається, каже, що ви Євангеліє почули, ви його прийняли, ви в ньому стоїте і ви в ньому спасаєтесь. Незважаючи на те, що в церкві є проблеми, Євангеліє збережено. Незважаючи на те, що у церкві є проблеми, істина збережена і Євангеліє не змінено. Істина збережена. І ось Дух Святий спонукає апостола Павла говорити саме отакими словами, записати самі отакі слова, щоб повернути їх назад, відвернути їх від їхніх гріхів і повернути назад тих, хто згрішив, до нормального священного життя, навернути їх назад Євангелієм. І він їм нагадує, каже, що зараз я звертаюся до вас, до тих, кому я особисто уже проповідував Євангеліє, ви її прийняли.
Ви в цій Євангелії стоїте, ви спасаєтеся. Ось він каже, ось що я вам звіщав, найперше, що я вам прийшов і сказав, що Христос був розп'ятий, Він був похований і третього дня воскрес. І це він говорить, пригадайте, пригадайте про те, що ви зараз спасені. Пригадайте, що ви стоїте в Євангелії. Пригадайте, якою ціною куплено ваше спасіння. Пригадайте, якою ціною ви врятовані від ваших гріхів. Тож, як можна, знаючи, якою ціною ви були врятовані, якою ціною були ви відвернені від ваших гріхів, знову повертатися до гріховного життя? І він нагадує ціну Євангелія, якою ціна була заплачена за гріховних людей, щоб іще раз вони почули оцю Євангелію і стали на шлях чистого благочестивого життя. Але ми можемо також сказати, що оці слова, що Пасха є в Євангелії, ми можемо використовувати і зараз для того, щоб ділитися Євангелієм із іншими людьми. Ми можемо сказати, що Пасха – це особливий час. Кожного разу, коли ми святкуємо Пасху, то ми згадуємо про те, що навіть ті люди, які не знають Христа, які, можливо, у інший будь-який день ніколи про нього і не згадають в своєму житті, але коли їх привітати Христос воскрес, вони що скажуть? Воістину воскрес. Дійсно, це особливий день, тому що люди в оцей день стають особливо чутливими. І у цей день можна звіщати Євангеліє. А ми говоримо, що Пасха – це є Євангелієм. І ось про що звіщати? Так як це є Пасха, то у цей день і також будь-який інший день у році можна звіщати людям про те, і потрібно звіщати про те, що за кожного із нас Христос помер на хресті. І ми з вами пам'ятаємо, що на хресті Господь сказав 7 фраз. Але перед тим, як Господь сказав останню фразу, останнє слово, звершилося, трапилося щось особливе. Господь тоді звертався до Небесного Отця і казав: «Отче, навіщо зараз ти мене залишив?»
Бог Отець відвернувся від Бога Сина. Тому що тоді відбувалося дещо особливе. Навіть якби ми були тоді присутні на розп'ятті, були в той час на Голгофі, коли б ми спостерігали своїми власними очима, то відбувалося дещо, чого б ми не помітили. Тому що оце відбувалося у духовному світі. А ось відбувалося от що. Перед тим, як Господь сказав, звершилося, сталося те, що його Отець поклав усі наші гріхи. І коли ми говоримо наші, ми можемо сприймати це як колективно. І також ми маємо розуміти, що це гріх кожного нашого особисто, і ми можемо сказати, що мій гріх на Ісуса Христа. І ось саме через те, що усі наші гріхи були в той час на хресті, коли Він приймав покарання, і оці його духовні муки не було видно людям, було видно тільки фізичні муки. Ось оце відбувалося отаким чином наше спасіння, таким чином здобувалася ціна нашого відкуплення і можливість наша прийняти Євангеліє. І ми також, коли читали оці слова, то ми розуміємо зміст Євангелія. Коли ми говоримо про слово взагалі як Євангеліє, ми пам'ятаємо давнє історичне значення цього слова, що Євангеліє – це значить добра новина. І ми зараз кажемо добра новина, і в стародавні часи казали, що добра новина Євангелія – це те, коли сповіщали про те, що або якийсь колишній правитель або кудись пішов, або, можливо, помер, він був поганий, і ось всі сподівалися, що зацарює новий якийсь правитель, новий цар і хороший цар. Ми розуміємо, що у світі царює Христос. І Євангелія про те, що прийде Його царство. Але ми бачимо, що коли ми сьогодні говоримо про те, що Пасха є Євангелієм, то також Євангелієм є те, що Христос помер. І помер не просто так, помер не випадково, а помер з особливою метою. Помер за нас, помер за наші гріхи. І Він був похований. Але ми бачимо, що Господь говорить, і Писання Його говорить про те, що третього дня Він воскрес. І ось коли кожного дня на Пасху ми вітаємо одне одного, кажемо «Христос воскрес, воістину воскрес», ми підтверджуємо оцю історію, ми підтверджуємо оцю євангельську історію. І оце зміст того, що потрібно передати людям оцю Євангелію, що Христос був помер за наші гріхи, був похований і третього дня воскрес.
Але в цих словах ми ще бачимо дещо особливе. Коли ми починаємо читати оці слова, ми читаємо: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви». І ось що нам говорить оце слово «прийняли»? Є важливим не тільки почути Євангеліє, а потрібно іще Євангеліє і прийняти. От подумайте, як би було б, наприклад, легко спасати людей. Щоб було просто достатньо звістити Євангеліє, щоб сказати людині, що ось подумай, яка для тебе є радість. Ти грішний, але Христос прийняв на себе твої гріхи, Він за них помер, Він понес покарання, Він був похований, але потім воскрес. І людина уже спасена. Але так не працює. Ми розуміємо, що оцю Євангелію потрібно прийняти, щоб нею іще спастися. Потрібно повірити. Потрібно повірити в неї як істину. І потрібно повірити в те, що дійсно ж так, це дійсно мої гріхи були покладені на Христа. За них Він був покараний, за них Він помер. І своєю смертю Він відкупив мене. І от тепер я віддаю моє життя в Його руки. Я Його, Він мій Бог, Він мій Спаситель. Цією ціною Він дарував мені вічне життя. І ось, коли ми почали говорити сьогодні з того, що ми говоримо про молитву, то ми пам'ятаємо, що, говорячи про природне благовістя, ми молимося за тих 6 чи 7 людей, близьких нам, дорогих ним, і ми молимося за те, щоб Бог їх поміняв, щоб Бог змінив їхні серця, щоб Бог ці серця відкрив, щоб вони прийняли Євангеліє в своє серце, щоб життя їхнє було змінене таким чином, щоб у вічності вони були із Господом. І ще що особливого в оцих словах, які ми читали, говорить Дух Святий через апостола Петра. Він каже, вибачте, Павла, він говорить, що про Євангеліє, в якій і стоїте. Що це значить? Це значить, що залишитися жити в цій Євангелії, жити за це Євангеліє, щоб наше життя не відрізнялося від того, яким воно має бути відповідно цієї Євангелію. Це значить, що потрібно зберегти Євангеліє таким, як воно є.
Але ми можемо сказати, що зараз, можливо, коли ми живемо в нашій країні, у нас є велика фізична загроза, тому що злочинна імперія на нас напала, і незважаючи на те, що ми не знаходимося з вами на лінії фронту, але життя всієї нашої країни, життя наше, кожне особисте, є під загрозою. Але ми не усвідомлюємо, яка, можливо, загроза є іще в інших країнах зараз світу. В багатьох країнах вже припиняється духовна свобода і немає такої духовної свободи, як у нас. І у багатьох країнах є так, якщо ви зараз просто будете комусь звіщати Євангеліє, можуть запросто викликати поліцію і ви будете заарештовані. За що? Є такий злочин, який називається hate speech. Мова ненависті. Євангелія буде розцінюватися як мова ненависті. Євангелія буде ображати людей. Якщо ви візьмете і комусь скажете, ви грішник, вам потрібно спасіння, це також це що? Це мова ненависті. Викличуть поліцію і вас можуть заарештувати. Ви ображаєте людей. Не можна на людей казати, що вони грішники, їм це не подобається. Не можна допускати такої ненависті. І ми можемо сказати, що для багатьох людей у цьому є іще й додатковий бар'єр. Ми кажемо, що Євангеліє, вона має значення, це слово «добра новина». Але ви знаєте, щоб прийняти добру новину, спочатку потрібно прийняти погану новину. Добра новина в тому, що ми бачимо, що Христос помер за наші гріхи, був похований, але третього дня воскрес. А в чому ж погана новина? А погана новина в тому, що кожна людина є грішником. І от ми можемо сказати, ну як прийняти добру новину перед тим, як не прийняти поганої? Якщо не прийняти погану новину, якщо не визнати те, що я грішник, то навіщо мені тоді добра новина? Ну, все ж в порядку, немає ніяких проблем, життя прекрасне. Навіщо мені та добра новина, коли я не приймаю поганої? І це є також дуже велика перешкода. І ось ми повинні ще молитися за те, щоб молитися за нашу країну, щоб оцей час відкритості, свободи продовжувався в нашій країні. Що значить іще, в якій стоїте, в якій ми читали? Це значить зберігати Євангелію, яким воно є. Ви знаєте, є дуже гарні слова похвали, як прийняли проповідь Євангелія християни у Солунській церкві. І ми зараз прочитаємо із другого розділу першого послання до Солунян, 13 вірш. Тому-то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почуте від нас Боже Слово, прийняли ви не як слово людське, а як правдиве те Слово Боже, що й діє в вас, віруючих. Ось коли ми говоримо про Євангеліє, це не є словом людським, це є Слово Боже. Слово Боже, яке дарує спасіння. Слово, яке має бути збереженим. Словом, яке має бути точним. Ми можемо також сказати, що у багатьох людей є віра. І ось далі ми, але яка віра? Далі ми можемо читати. Якою спасаєтеся, коли пам'ятаєте, яким словом благовістив вам, якщо тільки вірували не на осліп. Ось оце слово «на осліп», це слово давньогрецькою мовою, на якій написаний Новий Заповіт, це слово звучить як «ейке». Тобто, якщо перекласти його і пояснити, попробувати трошки по-іншому, можна сказати, якось даремно, безуспішно, не роздумуючи, без якоїсь цілі, не досягаючи якоїсь цілі. І ось він каже, що якщо ви прийняли Євангеліє, якщо ви прийняли його по-справжньому, не просто якось не роздумуючи або не досягаючи успіху. А якщо ми говоримо про досягнення успіху у спасіння, то якщо ви увірували дійсно так, що ваша віра є чистою і ви є дійсно спасеною. Коли ми казали, що зараз є різних вірувань у людини, люди можуть вірити у переселення душ, люди можуть вірувати в інкарнацію, люди можуть казати, я зберігаю свою віру, тому що так батьки мої завжди вірили. Але якщо в цій вірі немає того, що в ній сказано, що Христос помер за наші гріхи, був похований, але третього дня воскрес, ми що можемо сказати? Ця віра, як ми казали, це давньогрецьке слово «ейке», безуспішна. Воно не досягає ніякої мети, воно абсолютно марна.
І дійсно можна отримати спасіння тільки коли ми віримо в те, що ми віримо в те, як написано, що Христос помер за наші гріхи, був похований, але третього дня воскрес. І ось кожного разу, коли ми читали оці вірші, то про те, що відбувалося на Пасху із Ісусом Христом, ми бачили, що тут було написано за Писанням, за Писанням, за Писанням. І ось коли ми можемо подумати, ну а де ж це написано? Що Христос був розп'ятий, похований і воскрес. Ну, мабуть, скоріше всього в Євангеліях. Там найбільше подробиць. Але ні. Ми розуміємо, що коли з оцими словами звертався апостол Павло, то він не мав на увазі Євангелія. Він не мав на увазі новий заповіт, який на той час не був завершений. Він говорив на той час про старий заповіт. І нам не потрібно вишукувати по всіх місцях Старого Заповіту, де це записано. Нам достатньо, наприклад, відкрити 53 розділ пророка Ісаї, і ми ось тут можемо читати, ми будемо зараз із вами читати із 8 вірша. 53 розділ пророка Ісаї з 8 вірша. Від утиску суду він забраний був, і хто збагне рід, бо з краю живих він відірваний був. За провини мого народу на смерть його дано, і злочинцями визнали його, гроба його, та поховали в багатого, хоч провини він не вчинив, і не було в його устах обмани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому, якщо ж душу свою покладе він за жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І ось, що ми прочитали в оцих тільки словах? Що в нього було забрано життя, він був похований, і останні слова, які ми читали, то побачить насіння і житиме довгі дні. Як той, у кого відібрали життя, якого поховали, може побачити довгі дні? Тільки якщо він воскрес. Ми бачимо, що Писання, Старий Заповіт, давно говорив про смерть, поховання і воскресіння Ісуса Христа.
І ось ми, коли сьогодні згадуємо про те, що Пасха – це є Євангеліє. І дійсно, оця пасхальна історія, та, що відбулася колись із нашим Господом Ісусом Христом, це була історія нашого спасіння. І ми ось передаємо далі і усім тим іншим людям, які ще не відкрили серце для Христа, що Христос був розп'ятий, був похований, але третього дня Він воскрес. І будемо звіщати оце далі. І будемо молитися за людей, які ще не прийняли Ісуса Христа, щоб вони прийняли дійсно оце Слово. І щоб у ньому стояли і у ньому мали спасіння. Амінь.